Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас вже 1 травня. Ми вже відсіялися, відбризкалися першочергово те, що потрібно. І зараз наступив час трошки навести порядок у дворі, тому що, ну, як посівна, всі знають, те приїхав, отчепив, там кинув, те там кинув, те там кинув, те там. І, в общем, у нас у дворі трошки такий безлад робиться. Тут уже техніку я трошки повиставляв кой-як, але ще не помив. Ну, тут у мене близькість є до води, то я її прямо тут під навісом помию. А трактори, оприскувач щойно помив, там котки треба десь їх оприділити, сівалку СЗшку, культиватор. Ну і, само собою, трактори також треба подоводити до ума. Сьогодні вранці вже буквально останнє бризкання зробив по озимині. Ну і поки що як такої роботи немає. Наступна робота — це оприскування сої, кукурудзи. Ну це вже буде трошки пізніше, ще час є. Не люблю я, коли оце в такий безпорядок по двору, тому треба все його трошки розставити, повимивати і порозставляти. Так що так, от сьогодні день займаємося конкретно даними питаннями. Сівалочка наша, розкажу трошки про техніку УПС. В цьому сезоні весняному 40 гектарів посіяла. Без поломок, без питань, все чітко, все класно. Сівалка зернова навісна СРЗ 3, ЗН 3. Також посіяла, ну, правда, не багато вона посіяла своїми, не так багато сіяла, ще скажу, скільки точно. 2 гектара і 7, коротше, ну, до 10 гектарів дана сівалка посіяла. Також я до неї конкретно звикав. Сам сіяв, не було змоги знімати. Тому відео з даною сівалкою немає. Може, вже на осінь буде у пшеницю сіяти там на дальніх ділянках, то може, вже відео появиться. Але питань ніяких немає. Дуже мені сподобався, як працює загортач на даній сівалці. І реально класна розкладка. Розкладка по сої, я розгрібав, дивився. Ну, звісно, не пропашна група сівалки, але дуже класно, рівномірно розподіляє висіваючий апарат турецький сою. Тому сою, мабуть, в наступному році тільки будемо нею сівалкою сіяти. Навіть тут те, що поближче. КРНом. КРНом в цьому році не працювали, хоча працювали, робили рядки під картоплю. Тому також треба буде його обмити там, щоб воно не заржавлювало. А чи будемо працювати КРНом в цьому році по посівах там соняшника, ну, це вже питання. Лійку ми не трогали.
Культиватор. Так. Це Єврофенг тут ось тягав бочки з підвозом води. Плуг обворював там край, також треба буде вимити. Арпалчик стоїть чистенький, без нарікань. СЗшкою ми також посіяли. Два городи я нею посіяв і 5 гектар. Тобто, получається. Ну, коротше, теж гектарів 6 там посіяла СЗшка. Так що це так от. Теж помить треба, бо не годиться, коли воно так стоїть. Культиватор АРК суцільний. Вже і кукуруза посходила тут, де я його поставив. Ну нічого, ми його зараз приберемо. Ну, а це верхній город, про який я казав. Хто дивився моє відео про кукурузу, яка вимерзла, підмерзла на нижніх городах, то на верхньому городі так вона стрес отримала, трошки піджовтіла, але тут кукуруза живіша, на порядок живіша. За сонцем погано видно рядки. Я їздив сьогодні вранці там тією дорогою зверху, то прям рядочки як струночки. Все чітко, все ясно. Ну, так приблизно, я думаю, видно їх. Так що так от, роботи на цілий день є, тому займаємося устаткуванням техніки на період літнього. До те, що нам не потрібно, наприклад, культиватор уже нам, мабуть, до весни не треба. СЗшка побачимо, чи треба, чи не треба. Ну, коротше, все треба порозтягувати. Так що такі от справи. Так, друзі, ну, завершили ми своє очищення, розстановку і тому подобне. Ось так у нас вийшло. Все на своїх місцях, все чистеньке, все порядочне. Культиватор, СЗшка, оприскувач він нам треба, то він тут на вулиці. КРН. Ось так от поставили котки. Компактно, вони не мішають, тут сівалка до осені мінімум не треба. Тому якось так. Все повимивали, все повичищали і все чекає свого часу. Що до наступного року, що до осені. Так що от такі от справи. Трактори також повимивали. Юто чистенький, ну Єврофенг також вже чистенький, я його вже загнав. Це вже Я на другий день знімаю, бо той перший епізод був першого дня, а це другого дня. Тому ще хотів показати ось кукурузку. Кукурузка з кожним днем все краще і краще себе почуває. Чітко вона зійшла. Так що питань на сьогоднішній день поки ніяких до неї немає. Морози пережила. Ну, це на верхньому городі, а на нижньому десь через тиждень я покажу, що робиться. Все, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і до зустрічі.